Набір ulabs оптика. Демонстраційний комплект учителя. Містить посібник із описом усього обладнання, оптичний лімб із градусною шкалою містить. Основним елементом даної установки є оптична лава магнітна, до якої тримачі кріпляться за допомогою магнітів і відповідно тримаються. Є оптична шайба із градусною шкалою, де можна використовувати її для дослідження геометричної оптики, джерело живлення із блоком живлення до нього, плоске дзеркало, пластинку з п'ятьма щілинами, пластинка з однією щілиною, об'єкт для проектування і дослідження, дифракційна щілина, світлофільтри різних кольорів, червоний, зелений, синій, жовтий, дві щілини, предметний столик, який можна обертати, а отже змінювати кут, під яким дослідження відбувається, опукле дзеркало, набір опуклих дзеркал із різними характеристиками. Далі. Набір увігнутих дзеркал з різними характеристиками, лінзи збиральні та розсіювальні з різними фокусними відстанями, екран для проектування із можливістю вимірювання, адже нанесена міліметрова шкала, плоскопаралельні пластини, дві штуки, напівциліндричні тіла, два. Об'єкт для дослідження товстих лінз, тригранні призми, дві штуки. Об'єкт, гранями якого є плоске дзеркало, увігнуте дзеркало і опукле дзеркало. Ще один предметний столик. Дане обладнання дає можливість виконувати цілий ряд демонстраційних експериментів під час проведення уроків фізики, під час проведення занять, що стосується вивчення фізики.